Харі Крішна. Велич чотирнадцятої глави Бхагавад-гіти. Господь Шива сказав: «О Парваті, з найбільшою увагою вислухай від мене розповідь про славу чотирнадцятого розділу Шримад Бхагавад-гіти. У Сімхадвіпі жив цар на ім'я Вікрам Бетал. Одного разу він зібрався на полювання і взяв з собою сина та двох мисливських собак. Діставшись до лісу, він пустив одну з них у погоню за кроликом. Переслідуваний собакою, кролик здався. Летів, а не біг. Віддаляючись все глибше в ліс, він потрапив у прекрасне, спокійне, відокремлене місце. В цьому лісі жив великий мудрець Ватса, який поклонявся Господу Крішні повторенням чотирнадцятого розділу Шримад Бхагавад-гіти. Поблизу ашраму Махараджі Ватси один з його учнів омив стопи, повторюючи чотирнадцяту главу Шримад Бхагавад-гіти. Земля в цьому місці стала сирою. Слідом за цим тут пробіг той самий кролик і послизнувся. Тієї ж миті він отримав небесне тіло. Зверху спустився літак і підібрав його і забрав у небесні світи. Через мить з'явився переслідувача, кролика, собака. Так само послизнувся в сирому місці, залишив тіло собаки, отримав небесне тіло і була піднесена у небесні світи. Побачивши все це, учень Махараджі Ватси засміявся. Цар Вікрам Бетаал, ставши свідком таких дивовижних подій, запитав у брамана, як могло статися, що кролик і собака вирушили на небо просто в нас на очах? Браман сказав: у цьому лісі живе великий мудрець Ватса, який повністю підкорив свої почуття і постійно зайнятий оспівуванням чотирнадцятого розділу Шримад Бхагавад-гіти. Я його учень, його милістю також постійно зайнятий повторенням чотирнадцятого розділу Шримад Бхагавад-гіти. Завдяки тому, що кролик і собака послизнулися там, де земля стала сирою від води, що омила мої стопи, обидва вони досягли вищих планет. А тепер я поясню, чому, чому я засміявся. У Махараштрі є місто Пратудхак. Там жив браман. Він був дуже жорстокою людиною. Його дружину звали Вілопханою. За своїх гріховних вчинків вона стала кроликом. Господь Шива сказав, почувши про славу чотирнадцятого розділу Шримад Бхагавад-гіти, цар Вікрам Бетал також став щодня декламувати чотирнадцяту главу Шримад Бхагавад-гіти. І коли залишив тіло, вирушив на Вайкунтху, де зміг надовго зайнятися служінням лотосним стопам Господа Вішну. Харі Крішна.